Як би ми не ненавиділи рашку, але ми маємо спільну історію і ми мусимо пам'ятати про це та шанувати наше коріння. бо скріні дерева не вистають. Правильні слова. Я закликаю всіх українців перестати ненавидіти рашку і отих росіянців. Не можна їх ненавидіти. Не навіть це дуже пане почуття. Воно затуманіє розум, і людина починає біснуватись і творити всякі чудесії. Нам того не треба. Як ви пишете правильно, ми маємо пам'ятати нашу спільну історію. У нас спільна історія з клятою Рашкою. Століттями ми жили разом. І століттями росіянці винищували мільйони і десятки мільйонів українців. Українці знищили українську ідентичність, мову, нашу культуру. З Зусійщували українців. Ми повинні пам'ятати нашу історію. І тому я закликаю усіх українців. Почати сповірити мою ідеологію, моє бачення, остаточно вирішення росіянського питання. Запам'ятайте це верс: остаточне вирішення росіянського питання. Ну так, якщо коротенько, у двох площинах є матеріальне і духове, ну матеріальне це знищення росіянської державності, розшматування клятої рашки і білорашки, і повернення складу країни всіх українських етнічних земель і тих земель, які нам дуже потрібні. Тобто це умовно в межах відбереться, бо може складу воронічного каспітавка і на зелену уклеїні, і український Сибір. У цій території маємо повернути склад України і на тих землях розбудувати величну державу українського народу. І друге, це і культурне, культурна площина це утилізація російської ідентичності в українців і на інших землях, куди ми будемо мати можливість е, сягнути, е, куди наша влада буде мати можливість сягнути наш вплив. Ми маємо утилізувати російську ідентичність, знищити утилізувати російську культуру, так звану, їхній язик, ота, література. Ну, це, це весь шмельць, їхніх героїв, ми маємо це утилізувати, повернути ідентичність тим народам на території Кратої Рашки, які там вже ну, окуповані, ми знаємо, Мокша, різні Різнефіоногорські, Удмурти, Марії, Татари, Башкіри, Дуганці, ненці, ханти тощо. Ми маємо це зробити все. Пам'ятаємо, що ми ніякої неності не має бути в Україні, не не служимо почуття. Ми маємо це діяти спокійно, рішуче, з розумінням необхідності виконання отої необхідності реалізації моєї ідеології. Українці ж не повинні навити комарів, чи мух, чи блох, чи вощів, чи, чи ще якісь там мікроби. Ми їх не маємо не, навіть, не, не навіть. Ми просто маємо їх. І так само має бути з Росією і з росіянцями.